Що відбувається з грошима, які вийшли з обігу? Їх знищують. Що далі?
Гроші, які виходять з обігу, так скажемо, наші гроші дуже надійні. Я сам їх друкував, но керував процесом виготовлення в Канаді перших українських грошей. І у нас був такий пунктик, що вони мають бути дуже міцні, а випробовується, скільки разів їх можна зігнути, і вони будуть нормальними. То у нас так ми робили, щоб в два рази краще, ніж інші валюти, і підробити їх було важче, ніж інші валюти. І це вже стало традицією. Українські гроші, банкноти по якості дуже е, класні. І, і, і так скажу чесно, у нас раніше не було культури зберігання грошей, гроші сували в кишені, мяли їх, вони все витримали. Але дійсно з часом два, три, п'ять років банкноти виходять з обігу, вони стають поганої якості. І їх безкоштовно має міняти на нові банкноти Національний банк. Є у нього фабрика, яка друкує гроші. Старі банкноти знищуються, є спеціальні машини, вони знищуються, інколи з них сувеніри роблять. А взамін безкоштовно, повторюю, дають нові банкноти. Хотів би сказати, що дуже важливо для нас. Я про це багато разів вказував і Національному банку, що Національний банк відповідає за якість банкноти, грошовий обіг не лише гривні, але на нашій території інших валют. І коли міняли, намагалися заробити на нібито поганій якості доларів чи євро, щось там, якась рисочка була, чи щось там зігнулося. Це, по суті, нечесно, неправильно, і Національний банк має виконувати функції захисту безпеки споживача, а ми всі є споживачами валюти, не лише, повторюю, української, але і доларової, і євро. Раз Національний банк регулює і їх обіг. І тому він має також і працювати, збирати погані банкноти, доларові, єврові, відправляти їх е- за кордон, ну, долари в Штати, е- євро в інші країни, там декілька є центрів. І вони мають поміняти. Там беруть комісію, але дуже-дуже мінімальну.